Друзі, привіт усім! Вітаю вас на каналі Tamriko Lifestyle, де я розповідаю про любов до себе та навколишнього світу через веганство. Я вже 8 років не їм м'ясо, та більше 3 років я повністю веганка, тому дарую своє знання та досвід для вас. Сьогодні мій випуск буде присвячений дуже важливій та цікавій темі, а саме інгредієнтам тваринного походження, які завідомо приховують виробники у наших побутових речах, які на перший погляд не можуть містити чогось невеганського. Уміння ставити розумні питання вже є важливою та необхідною ознакою розуму та проникливості. Тому ми з вами не можемо сліпо довіряти та не перевіряти важливі аспекти нашого життя. Згодні? Підтримайте мою роботу саме для україномовного YouTube своїми лайками, підписками та коментарями. Так ви дуже допоможете моєму каналу. Дякую! Деякі продукти тваринного походження, такі як курячий бульйон або екстракт яловичини, очевидні і їх легко помітити. Але інші мають завуальовані назви, на які ви ніколи не подумаєте, що вони асоціюються з тваринами. Інгредієнти тваринного походження містяться в різноманітних продуктах, зокрема харчуванні, одяг, косметичні засоби, алкоголь та ліки. З роками я роблю все менше і менше помилок, і я би дуже хотіла використати свої знання та поділитися з вами підступними невеганськими інгредієнтами, яких слід уникати на рослинному харчуванні. Якщо ви новачок у веганстві, ви випадково вжили деякі з них, я хочу, щоб ви знали, що це нормально і не принижували себе. Тепер ви будете знати про ці інгредієнти, а знання – це ваша сила. Зважаючи на те, що речовини тваринного походження є скрізь і часто не позначені, неможливо повністю уникнути їхнього впливу. Але ознайомлення з моїм відео допоможе вам уникнути найпоширеніших речовин тваринного походження. Наступні інгредієнти класифікуються за тим, де з'являються вони в харчовій промисловості. Отже, інгредієнти тваринного походження в харчових продуктах. Перше – казеїн. Казеїн є головним білком у молоці, якого можна знайти у списку інгредієнтів крем-супів, шербету, морозива, маргарину, пудингів, а також багатьох продуктів, які позначені як безмолочні. Тому будьте обережні та завжди дивіться на список інгредієнтів для цього невеганського інгредієнта. Друге – молочна сироватка. Сироватка – це рідина, що залишається після згортання та проціжування молока. Це побічний продукт виробництва сиру або казеїну. Сироватка є такою поширеною і недорогою харчовою добавкою, її зазвичай використовують у крекерах і закусках зі смаком сиру, маргарині, хот-догах і ковбасах. Його часто використовують також у розфасованих десертах, таких як вафлі, млинці, кекси, пудинг, шоколадні цукерки, нугат і карамель. Третє – лактоза. Багато хто з вас знає, що лактоза не є веганським інгредієнтом. Лактоза – це цукор, який міститься в молоці. Однак його дуже часто можна знайти в маргарині, деяких крупах, заморожених картопляних продуктах, сумішах картопляного пюре швидкого приготування, деяких готових буханцях хліба, кексах, печива, булочках, деяких сумішах для млинців або вафель. Четверте – молочна кислота. Молочна кислота – це інгредієнт, який може бути як веганським, так і не веганським.
Хоча існує дуже багато веганських форм молочної кислоти, на ринку все ще є багато молочної кислоти саме тваринного походження. Вона використовується як харчовий консервант, затверджувач і ароматизатор. Це інгредієнт оброблених харчових продуктів, які часто містяться в соліннях, оливках, квашеній капусті, цукерках, заморожених десертах, деяких хлібобулочних виробах, фруктових консервах і вині. Завжди дивіться, чи продукти з молочною кислотою мають напис «Vegan» на передній частині, щоб бути абсолютно впевненими, що це не молочна кислота тваринного походження. П'яте. Желатин. Желатин є творцем усього солодкого та жувального. По суті, це білок, який отримують кип'ятінням шкіри, сухожиль зв'язок та кісток з водою. Зазвичай його отримують від корів або свиней. Та й використовується желатин в шампунях, масках для обличчя та інших косметичних засобах, як загусник для фруктових желатинів і пудингів, цукерках, зефірі, тістечках, морозивах та йогуртах, на фотоплівці і у вітамінах у вигляді покриття та у вигляді капсул. Іноді його використовують для освітлення вин. Натомість спробуйте шукати продукти без желатину, наприклад, з агар-агаром. Шосте. Кондитерська глазур. Кондитерська глазур – це не веганський інгредієнт, якого слід уникати, незважаючи на те, що він звучить як глазурований пончик. Цей інгредієнт походить із подрібнених жуків і часто використовується на цукерках випічки для створення гладкої та блискучої поверхні. Будьте обережні, оскільки це також вказано як смоляна глазур, шелак, натуральна глазур або чиста харчова глазур. Сьоме. Кошеніль або кармін. Друзі, зверніть увагу на цей невеганський інгредієнт. Кошениль і кармін в основному виготовлені з подрібнених комах і жуків, які використовуються в червоному кольорі. Цей інгредієнт використовується в червоних цукерках та інших пофарбованих у червоний колір харчових продуктів. Дуже цікавий факт, що червоний барвник номер 40 – це червоний барвник, який підходить для веганів і не містить шкідників. Восьме. Кастореум. Касторіум – це анальний секрет, який бобри використовують для позначання своїх територій. Яке це має відношення до їжі? Ну, буває, воно пахне ваніллю. Раніше його іноді використовували як харчовий ароматизатор для ванілі, наприклад, для морозива, і використовували для посилення смаку малини чи полуниці, а також як інгредієнт парфумів. Сьогодні, слава Богу, кастора у звичайних харчових продуктах використовується надзвичайно рідко, здебільшого через те, що збирати цю речовину дуже важко і тому дорого. Дев'яте. L-цистеїн. L-цистеїн може бути рослинного, але також тваринного походження. Його часто виготовлюють із людського волосся або пташиного пір'я, а іноді використовують як інгредієнт для тіста в білому або пшеничному хлібі. Щоб перевірити, чи L-цистеїн у ваших продуктах є веганським, я рекомендую зв'язатися з компанією та запитати її, чи це рослинного походження, чи походить від тварин. Десяте. Олеїнова кислота. Олеїнова кислота може бути виготовлена з топленого тваринного жиру. Його часто можна знайти в синтетичному маслі, рослинних жирах і оліях, а також у багатьох напоях і приправах. Вони є одним із тих підступних інгредієнтів, яких дуже слід уникати. 11. Вітамін D3.
Вітамін Д3 можна знайти у збагачених харчових продуктів, а також у мультивітамінах, а отримують його із вовни ягняти. Як згадувалося, вітамін Д3 використовується для збагачення їжі та напоїв, таких як, наприклад, апельсиновий сік. Переконайтеся, що ви отримаєте вітамін Д, вживаючи вітамін Д2, оскільки він рослинного походження, або веганську форму вітаміну Д3. Вегетаріанці, які їдять сир, повинні знати, що більшість сирів виготовлюється з пепсином, який коагулює ферменти зі шлунків забитих курів. Альтернативою молочному може стати соєвий сир, який не містить побічних продуктів тваринного походження. Але будьте впевнені у своєму соєвому сирі, тому що деякі з них виготовлюються з казеїном, який одержується з коров'ячого молока. Ще одна замітка для вегетаріанців. Сичуг або сичужний фермент виробляється із шлунка теляти, крім випадків, коли зазначено, що фермент є рослинним, мікробактеріальним чи мікробіальним. Без сичужного ферменту не обходиться більшість сирів. У сметанах та йогуртах він відсутній, але там може бути також желатин. Друзі, обережніше слід бути і в тому випадку, якщо написано хімозин або ренін. Обидва ці інгредієнти бувають як нетваринного, так і тваринного походження. Якщо вказана бактеріальна закваска або кисломолочна закваска, це саме вегетаріанський інгредієнт. А як би ви могли б доповнити список? Напишіть свою думку в коментарях. Друзі, майте на увазі, що цей список не є вичерпним. Існують тисячі технічних і запатентованих назв варіацій інгредієнтів. Багато інгредієнтів, відомих під однією назвою, може бути як тварини, так рослини, так і синтетичного походження. Сьогодні я вам розповіла саме про харчову індустрію, але попереду будуть лекції про використання тварин у інших виробництвах. Тож, інгредієнти тваринного походження включають будь-який матеріал, отриманий з тіла тварин. Цей термін охоплює багато невеганських інгредієнтів. Прикладами є жир, м'ясо, кров, молоко, яйця та менш відомі продукції, такі як сичужний фермент. З цього списку може здатися, що веганського способу життя важко дотримуватися або що в ньому є неодмінні продукти тваринного походження. Але як тільки ви навчитеся визначати ці інгредієнти та уникати їх у своєму щотижневому продуктовому магазині, ви краще зрозумієте саме рослинну дієту. Бути веганом означає допомагати тваринам та підтримувати особисту чистоту життя. Але я хочу відразу зазначити, що бойкот продуктів, які можуть містити сліди продуктів тваринного саме походження, насправді може бути шкідливим для тварин у довгостроковій перспективі. Наприклад, відмовляючись їсти вегетаріанський гамбургер із ресторану, оскільки булочка може містити сліди молока чи яєць, ви перешкоджаєте цьому ресторану пропонувати веганські страви, оскільки це здається надто складним завданням. Тому треба демонструвати попит та популяризувати веганський лайфстайл. Я обіцяю, що з часом стане легше, згодом веганський спосіб життя стане другою натурою, ви навіть не помітите, що виключили підступні невеганські інгредієнти зі свого життя. Використовуйте моє відео як орієнтир і зробіть усе можливе, щоб уникати інгредієнтів тваринного походження. Бути веганом – це не тенденція, це пробудження. Тож долучайся до мене. Дякую, що подивилися моє відео. До нових зустрічей!